Я хочу звернутись до свого народу, до тих, хто не відчуває чужого болю, до тих, хто не знає, як мати чекає і сина у вікно виглядає, до тих, хто не розуміє дружину, яка молить Бога кожну хвилину і думає, як їй дітей годувати, бо на війні їх зараз тато. Хтось думає, це ж не в мене біда, вона впорається без мене сама. Хтось думає, у воїнів велика зарплата, вони через гроші пішли воювати. Отямтеся, люди, ви про зарплату? За сто тисяч заздрите брату? Ідіть ви воювати і дізнаєтесь, як заробляють солдати. Повірте, їх рідним потрібні наші слова, де розділяється їх біда, де матір питають за сина і кожного його побратима, де з дружиною молять Бога за нашими з вами героя. Тож будьмо людьми, розділяйте чужої біди, бо доля, вона непроста, на кожного може чекати біда.